Uh -huh. 7, 7, вісім, один, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, пять, 6, сім, вісім. Один, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири. 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2,